Горить Москва. У російській столиці сталася масштабна пожежа у районі площі трьох вокзалів. Відомо, що внаслідок цього є загиблі. Як повідомляє пропагандистське видання РІА Новості з посиланням на екстрені служби, померли шестеро громадян Росії та один громадянин Таджикистану. Саме займання відбулося на квітковому складі на Комсомольській площі у центрі Москви. Як повідомляють російські телеграм-канали, пожежі спочатку передував вибух. На площі 500 квадратних метрів обвалилися перекриття. За даними МНС Росії, пожежа сталася у двоповерховій цегляній складській будівлі. Її площа досягла 2,5 тисяч квадратних метрів. Водночас російські залізничники повідомили, що пожежа не становила загрози для пасажирів та не вплинула на рух поїздів, а місце пожежі не відноситься до російських залізниць. Із будівлі, що горіла у районі Комсомольської площі у центрі Москви, евакуювали 7 людей. До гасіння залучили 80 надзвичайників, 20 одиниць техніки. Серед них 3 гвинтокрила та пожежний потяг.